Відволіктися від тривожних думок і працювати за новим фахом. У Львові безоплатно проводять навчання з лікувального масажу для жінок, чиї близькі на фронті або полягли в боях за Україну. Як відбуваються заняття, дивіться далі.
За стислим викладом теорії слідує практика. Інструкторка ставить питання ученицям в процесі роботи з пацієнтами.
Як ви думаєте, що я буду з цим робити? Обминати. Так, тобто ми не будемо піддразнювати тканину, і ми не будемо робити так, щоб йому було боляче.
У кожної з учасниць навчань близькі воюють або ж загинули на фронті. Чоловік Христини на полі бою з часів АТО. На курсах вона намагається хоч трохи забути про тривогу за коханого.
Єдине, про що я його просила, що при будь-яких обставинах дай хоча б знати, хоча б плюсик постав, що у тебе все добре. І я буду тоді собі спокійна. Чоловік мій там, я тут, двоє дітей, тому є що трохи хвилюватися.
Христина взяла на себе весь побут і догляд за дітьми. Втім, прагне вийти на роботу і вже бачить себе масажисткою.
Насправді я вже під час курсів шукаю, куди би можна було піти працювати. Я розумію, що відкрити свою справу зразу це буде важко.
А цей палець де має бути?
Вверху.
Просто вверху тримаю.
Просто вверху. Так.
Помітні успіхи вже на третьому занятті показує Анна. Вона вимушена переселенка з Херсону. Жінка застала перші місяці окупації міста Росією. 4 спроби виїхати і вже в червні 22-го нарешті опинилася на підконтрольній Україні території.
Коли ти в окупації, коли ти звик жити в страху, наприклад, жити в страху, дуже важко звикнути до цивільного життя. Коли ти виходиш, і люди спокійно пересуваються по вулиці, і ти стоїш і думаєш, а можна робити крок чи не можна робити крок.
Анна досі адаптується до життя в іншому місті. Обрала масаж, бо колись цікавилася цією темою і планує відкрити власну справу. Заодно, щоб на волонтерських засадах допомагати ветеранам.
На початках здається страшно, бо невже ти зможеш освоїти це. Але насправді, от вже після третього, ми, наприклад, на минулому занятті ми робили повноцінний масаж. Тобто я від себе в шоці від того, що я вже змогла зробити на третій масаж. Тобто я вважаю, що це прогрес.
Навчання триває місяць. Опісля учасниці отримують сертифікат, який надає їм право працювати за фахом. Та поки доведеться опановувати найтяжче – корекцію фігури і спортивний масаж.
Ми трішки з дівчатами поступово пересуваємося взагалі по знанням в масажних техніках. На сьогодні ми вчимо лімфодренажний масаж, вже вивчили класичний масаж. Дівчата дуже класно справляються.
Та основна мета занять – підтримка в період невизначеності. Громадська організація «Жіночі перспективи» організувала цілу серію безоплатних профорієнтаційних курсів для дружин і матерів воїнів. Серед них кондитерські, автодіагностичні, швейні і перукарські.
Жінки, які є дружини військовослужбовців, дружини загиблих, Знаходяться інколи не в простій ситуації, зокрема, вони не мають роботи чи не мають можливості піти працювати через те, що на ній залишились діти чи побут. Відповідно, ми хочемо, щоб жінки були більш економічно спроможними, щоб вони навчалися, щоб вони отримали другий фах.
Заняття з масажу проводять на базі однієї з приватних реабілітаційних клінік. У ній же випускниці надалі зможуть працевлаштуватися. Директорка Наталія Касаткіна визнає, потреба в якісних спеціалістах стає гострішою разом зі збільшенням кількості звернень.
Ми з задоволенням і готові їх працевлаштувати. Достатньо багато на сьогоднішній день є звернень. Ми маємо військових, які мають проблеми теж з спиною і різного характеру. Дружини військових, які на себе взяли дуже багато питань побуту.
За майже рік функціонування курсів, як підрахували організатори, 65% випускниць вдалося знайти роботу. Охочі приєднатися можуть звернутися до Офісу підтримки родин військовослужбовців у Львові. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.